Дії святих апостолів, глава 9. Навернення Савла і його перша діяльність. А Савл, іще дишучи грізьбою і й убивством на учнів господніх, приступивши до священника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб, коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати Привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світла із неба його, а він повалився на землю і голос почув, що йому говорив Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав, Хто ти, пане? А той, я Ісус! що його переслідуєш ти. Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. А люди, що йшли з ним, уніміли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді савол підвівся з землі і, хоч очі розплющені мав, нікого не бачив, і за руку його повели і привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один, наймення Ананій. І господь у видінні промовив до нього Ананію. А він відказав Ось я, Господи. Господь же до нього сказав: Устань і піди на вулицю, що простою зветься. І пошукай в домі Юдові Савла, найменя, Тарсянина, ось бо він молиться, і мужа водінні він бачив найменя Ананія, що до нього прийшов, і руку на нього поклав, щоб став він видющий. Відповів же Ананій, Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив Єрусаліми, святим твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати їх, усіх, хто кличе ім'я Твоє. І промовив до нього Господь: іди, бо для мене посудена вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля, бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. І Ананій пішов, і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив, Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз видючий він став. І вставши, охрестився і прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він, Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я, та й сюди не на те він прибув. Щоб отих пов'язати і привести до первосвящеників. А Савл іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити, та Савлові стала відома їхня змова. А вони день і ніч чатували в воротях. Щоб убити його. Тому учні забрали його вночі та й із муру спустили в кощі. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів і їм розповів, як дорогою той бачив Господа. І як він йому промовляв, як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове імення. І він із ними входив і виходив до Єрусалиму і відважно звіщав ім'я Господа. Він також розмовляв, сперечався з огречиними, а вони намагалися вбити його. Тому браття, довідавшися, відвели його до Кесарії і до татарсу його відслали. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Ліді. Знайшов же він там чоловіка одного, найменя Єней. Що на ліжку лежав вісім років, він розслаблений був, і промовив до нього Петро: Єнею тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам. І той зараз устав. І його оглядали усі, хто мешкав у Ліді і сароні, які навернулися до Господа. А в йопії була одна учениця. Найменя Тавіта, що в перекладі з Сарною зветься, вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила, і трапилося тими днями, що вона занедужала й вмерла. Обмили ж її поклали в горниці. А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній прибуває Петро, Послали до нього двох мужів, що благали не гайся прибути до нас. І вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив. І, ставши на колішки, помолився і, звернувшись до тіла, промовив Тавіто, вставай. А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй, і підвів її, і закликав святих і вдовиць та й поставив живою її. А це стало відомо по цілій Йопії. І багато хто в Господа вірували. І сталося, що він багато днів пробув у Йопії, в одного гарбарника Симона. Амінь.